До Дня Незалежності України у Вроцлаві відбудеться безліч подій. Між іншим, спів гімну України, жовто-блакитна хода, встановлення рекорду Гіннесу і фестиваль «Сковорода Фест». У межах фестивалю відбудуться концерти, виставка картин, відкритий мікрофон, майстер-класи та багато іншого. Тому в цей день вам точно не забракне вражень.
Це генконсульство взаємодії з Вроцлавським колом об'єднання українців у Вроцлаві планує провести низку, низку заходів. І далі планується урочисте підняття українського прапора тут на площі між, між церквою і генконсульством. Ми знайшли місце, де встановлено буде марш відповідний, і урочисте підняття прапора з, з гімном України. Цього планується перехід на площу Ринок. Це буде як і перехід, і так званий марш незалежності України. Вежі Вроцлавській о дванадцятій годині сурмач грає гімн Польщі. І тут двадцять четвертого серпня це буде виконано гімн України також. Так ми це все урочисто будемо йому допомагати підспівувати. І о чотирнадцятій нуль нуль планується, це такий загальносвітового масштабу акція, водночас заспівати гімн України.
Сковорода Фест – це фестиваль, який вже третій рік поспіль організовує Фундація Україна. Цього року ми обрали дату, яка співпадає з Днем Незалежності України. Святкуємо двадцять четвертого серпня від сімнадцятої години за адресою вулиця Мазовецька, сімнадцять, площа перед Імпартом. Та й запрошуємо приєднатися до нашого святкування в програмі «Ярмарка рукоділля», літературні виступи, також читання. І, ну і, звичайно, концерт на великій сцені. Перед нами виступлять гурти Карна, Зозуля, iCandy Visual, ну і, звичайно, Еней. Вхід на всі події в рамках фестивалю безкоштовні. Запрошуємо вже від сімнадцятої нуль нуль, ну а сама концертна програма запланована від дев'ятнадцятої.